Вітаю! Сьогодні вам покажу, як можна смачненько приготувати спаржеву квасолю. Це дуже смачно. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Ось в мене така спаржева квасолька, зелена і жовта є. Я її заздалегідь уже промила. Тепер беру спаржеву квасолю і відрізаю з обох сторін кінчики. І також перерізаю навпіл. І так і з усією квасолею. Ось квасолю підготувала. Тепер беру каструльку і перекидаю квасолю до каструлі. Тепер заливаю водичкою, додаю сіль і ставлю на вогонь варитися квасолю. Від моменту закипання проварюю 10-15 хвилин. Минуло 10 хвилин. Перевіряю готовність виделкою. Виделка добре проходить, значить можна виключати вогонь. На сковорідку вливаю олію і підсмажую спочатку цибульку. Коли цибулька стала напівпрозорою, додаю квасолю. Я її процідила через друшлак. І просмажую час від часу, помішуючи приблизно 7-10 хвилин. Ось гарненько, як підсмажилася квасолька. Тепер додаю сюди столову ложку сметани. За бажанням можна додати чесничок, хто полюбляє з чесничком. Ах, який аромат уже. Вливаю яєчну масу і помішую. Забула ще додати кріп і смажу до готовності. Приблизно 5 хвилин. Ось приготувала страва. Погляньте, який апетитний має вигляд. Клас. Смачного!